Заходжу на свої сервіси, поповнюю майнери свої. У мене їх два, які мені постійно приносять e-currency. E-currency – це криптовалюта нашого внутрішнього фонду. Тобто п'ять сорок e-currency я кожного дня маю. Тільки що поповнила їх і знову завтра також. Тобто ці станочки мені приносять кожного дня кошти. Є вибір цих станочків і далі. Є ціла майнерська ферма, ось така. Кому до вподоби, будь ласка, звертайтеся особисті з усіма питаннями, допоможу. Так, заходжу на свій сервіс, поповнюю майнер. За суточки тридцять чотири нуль тридцять чотири токени потрібно додати. Цей майнер додано. Так, п'ятсот токенів, п'ятсот e-currency, один до одного. І тут також додаємо три токени, заплатити. І в цьому майнінгу десять тисяч токенів, які дають мені кожного дня п'ять e-currency. Наразі e-currency з кожним разом дорожає. Я вже тут виводила свого, своїх майнерів e-currency і поповню свої грошові потоки. Тобто це два станка, які кожного дня мені приносять кошти. Хто бажає, звертайтесь, будь ласка, з усім допоможу.